Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжуємо множити десяткові дроби і розв'язувати вправи на множення. Отже, давайте виконаємо перший номер усно. Це номер 1492. Стрілка вказує на наближений добуток, у якому зникла кома. Оціни наближено множники та з'ясуй, де має бути кома. Отже, дивіться, 3,5 множимо на 7,21. Де у нас цілі частини? 3 і 7. 3 множимо на 7 буде 21 ціла. Але у нас, бачите, більше, ніж 3 і більше, ніж 7. Отже, буде трохи більше, ніж 21 ціла. Ми розуміємо, що кома буде 25,24. Другий приклад. 0,47 множимо на 19,3. Дивіться, 0,47 – це майже половиночка. Множимо на 19,3. Отже, нам треба взяти половинку, приблизно половинку, да, звісно, від 19 цілих. Ми розуміємо, що кому поставимо ось тут 9,7. Наступний приклад. 17,6 будемо множити на 1,48. 17 будемо множити на майже 1,5. Отже, 17 помножимо на 1, це буде 17, а потім іще на половинку. Отже, візьмемо половинку від майже 18. Це 9, да? 17 плюс 9 буде 25. Ну, ми розуміємо, що у нас буде трошки більше, бо у нас 17,6, да, а не просто 17. Отже, ми отримаємо 26,5. І наступний приклад, дивіться, майже одиничка множимо на майже одиничку. У нас буде теж десь майже одиничка. Отже, буде 0,8. Переходимо далі. Виконаємо наступний номер письмово. Запишемо разом зі мною номер 1494. Знайди числа, яких не вистачає в ланцюжку обчислень. Дивіться, почнемо з числа А. Число А плюс 2,7 отримаємо 3,8. Таке у нас вийшло невеличке з вами рівняння. А у нас невідомий перший доданок. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, що ми можемо написати? А у нас дорівнює від суми, а сума у нас 3,8, віднімаємо відомий доданок 2,7. Можемо відняти усно.
Це у нас буде 1,1. Отже, А ми знайшли. Далі, як знайти С? Подивіться, 3,8 потрібно помножити на 0,25. Отже, С дорівнює. Зараз ми з вами помножимо в стовпчик. 3,8 помножимо на 0,25. Але перед тим, як множити, давайте спробуємо обчислити усно. Що таке 0,25? Це четвертинка. Отже, нам треба знайти четвертинку від 3,8. Давайте знайдемо половинку від 3,8. Отже, 3,8 поділимо на 2. Це буде 1,9. А потім іще раз поділимо на 2. 1,9 поділимо на 2. Це те саме, що 19 поділимо на 2. Що ми отримаємо? 9,5, да? А у нас зараз буде 0,95. Отже, при множенні ми отримаємо 0,95. А тепер перевіримо. 8 множимо на 5 – 40. 3 множимо на 5 – 15, плюс 4 – 19. 2 множимо на 8 – 16. 3 множимо на 2 – 6 і плюс 1 – 7. Отже, 0, 9 плюс 6 – 15 і 9. Скільки знаків після коми? В першому множнику 1, в другому 2, разом 3. 1, 2, 3, кома 0. Отже, ми отримали правильно. Це дорівнює 0,95, як і проговорили усно. Далі. Для того, щоб нам знайти, чому дорівнює D, що нам треба зробити? Подивіться. До С додати 4,5. С у нас дорівнює, давайте напишемо, D у нас дорівнює до С, С у нас 0,95, додати 4,5. Можемо додати усно, можемо додати в стовпчик. Давайте додамо в стовпчик. Що це у нас буде? 0,95 додаємо 4,5. Пригадуємо, при додаванні відніманні кома під комою. 9 плюс 5 – 14 і 5. Отже, ми отримали 5,45. Так, що у нас там ще невідомо? Невідомо М. Подивіться, як отримати М. А помножити на 8,2. А у нас дорівнює 1,1. Отже, зараз я витру частиночку дошки. Давайте витру D.
Так, отже, для того, щоб мені зараз знайти m, давайте ось тут запишу, m у нас дорівнює а, це 1,1, будемо множити на 8,2. Множимо в стовпчик 1,1 множимо на 8,2. 2 на 1 – 2, 2 на 1 – 2, 8 на 1 – 8, 8 на 1 – 8. Додаємо 2, 10, 9. Після коми один знак, після коми один знак, разом 2. Отже, буде 9,2. Отримали М дорівнює 9,2. І як нам тепер знайти N? Дивимося. М 9,2, віднімаємо N, і ми отримаємо D. А D у нас 5,45. Отже, для того, щоб знайти N, що нам треба зробити? Від 9,2 відняти 5,45. Давайте запишемо. Отже, N, так, зараз, N дорівнює 9,2, віднімаємо 5,45. І нижче давайте в стовпчик віднімемо. 9,2 віднімаємо 5,45. Позичаємо 7, 9 мінус 4 – 5, і 8 мінус 5 – 3, кома під комою. Отримали 3,57. Перевірте, ми отримали всі, да, числа А, С, Д, М і Н. Переходимо до наступного номера. Це задача з поля прямокутної форми, розміри якого 0,5 км і 0,6 км, зібрали капусту. Урожай капусти склав 38 тонн з 1 гектара. Відомо, що 1 кг капусти містить у середньому 0,7 кг води. Скільки води міститься у зібраній з поля капусті? Отже, що нам треба зробити? Дивіться, у нас поле прямокутної форми. І нам сказали, що урожай склав 38 тонн з 1 гектара. Отже, давайте пригадаємо, що 1 гектар, давайте я ось тут напишу, що 1 гектар – це 10 тисяч метрів квадратних. Метри квадратні, тобто працюємо з площами. Да? В квадратних одиницях у нас вимірюється площа. Отже, давайте знайдемо площу нашого поля. Але, бачите, нам зараз зручно працювати в метрах квадратних. Переведемо кілометри в метри. Отже, 0,5 Кілометра. Пригадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів. Отже, це буде 50 метрів. А 0,6 кілометра множимо на 1000, да, і отримаємо 600 метрів. Давайте знайдемо площу цього поля. Отже, перша дія – площа. Пригадуємо довжину, множимо на ширину. 50 помножимо на 600, 5 на 6 – 30. І у нас іще 3 нулі. Отже, 30 тисяч метрів квадратних. Площа у нас в квадратних одиницях. А давайте переведемо це в гектари. І ще раз, ми сказали, що в одному гектарі 10 тисяч. А у нас зараз 30 тисяч. Отже, це буде 3 гектара. Що це ми з вами знайшли? Площу поля, да? Площа нашого поля. Далі, що нам відомо? Що з одного гектара взяли урожай 38 тонн. А у нас з вами 3 гектара. Отже, який у нас урожай? 3 множимо на 38. Давайте помножимо усно. 3 на 30 – 90. 3 на 8 – 24. 90 плюс 24 буде 114. Що це ми знайшли? Тонн, да? 114 тонн. Зверніть увагу, що далі ми будемо працювати з кілограмами. Отже, давайте переведемо відразу в кілограми. В одній тонні 1000 кілограм. Отже, це 114 тисяч кілограм. Що це ми зараз з вами знайшли? Урожай капусти, да? Урожай напишемо. У нас тут тільки про капусту, да? Тому напишемо урожай. Далі, третє. Що далі нам відомо? Що з 1 кілограма капусти у середньому 0,7 кг води. А у нас не 1 кілограм, а 114 тисяч. Отже, що нам треба зробити? 114 тисяч помножити на 0,7. І множимо. 7 на 0, 0, 0, 0, 4 на 7 – 28, 1 на 7 – 7 плюс 2 – 9 і 1 на 7 – 7. Скільки знаків після коми? 1. Так, що ми з вами отримаємо? 79 тисяч 800 кілограм води.
Можемо перевести в тонни. Що це у нас буде? 79,8 тонни води. Отже, скільки води міститься у зібраній з поля капусти? А в ній міститься 79,8 тонни води. Діти, будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь. Ваше домашнє завдання – це номер 1496. Працюйте. Я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!